Чи вдасться покарати винних у розстрілі українських полонених військових?
Чи знайдемо ми їх? От не бачу я, що ми їх знайдемо, тому що ті, хто справді винен, вони поїхали, от як не знаєте, як вони вже не воїни, вони вже ніби по домівках своїх роз'їхалися, оці орки, які це зробили, тому що тут карта будинку, карта родини, ну тобто вони як в колі своїх орчиних родин знаходяться вже. Але згодом, чи понесуть вони відповідальність? Да, вони отримають зворотню, скажімо, ситуацію і від своїх же. Тому чи понесуть вони покарання? Понесуть. Чи зробимо це ми? На жаль, ні. Але вони за це відповідь понесуть.
Чи справді Дубінського побили в СІЗО?
Ні. Це був хід, це був якийсь хід, аби звернути увагу. Цей хід йому запропонувала використати жінка темноволоса, можливо, це його адвокат, тому що жінка з ним пов'язана фінансовими якимись інтересами. Навіщо? Людина б'ється за відстоювання своїх інтересів, тому я не бачу побиття. Ні, не було якогось фізичного впливу на його тіло. Ні. Це як необхідний маневр для вирішення на майбутнє якихось юридичних питань, але ця схема чомусь не спрацює.
Чи вдасться подолати спалах гепатиту А на Вінниччині до кінця року?
Не просто вдасться, а якось ця тема відійде на третій чи четвертий план, тому що, по-перше, по дияволу я можу сказати, що не настільки там спалах, як про нього розказують і як розгойдують саме цю тему. Питаю, навіщо розгойдують? Ну, тобто тут немає якихось, знаєте, підступних намірів, тут більше схоже на те, аби створити якусь інформаційну повістку, саме для цього юзають цю тему. Чи хворіють там люди? Так, дійсно, справді хворіють. І не тільки там, і будуть ще хворі в інших містах, але не в тому обсязі, аби цією тему займати голови більшості українців. Отак.
Чому новий спікер Палати представників в США змінив свою думку щодо військової допомоги Україні і тепер закликає збільшити її обсяги?
Немає в нього таких намірів, немає в нього такого бажання насправді. Навіщо він це сказав? Це професійний хід, це якась необхідність політична, ця риторика, вона розрахована на внутрішніх все ж таки споживачів, тому що це маніпуляція. Немає відміни планів, немає, ну, знаєте, сказати, що буде щось по-іншому. От тепер вони нарешті зрозуміли, що нам потрібна допомога. Ні, цього не буде. Це якийсь хід саме політичний, і цей хід повинен за своєю суттю ніби як посилити позиції деяких представників влади. Тож це повідомлення не для українців і не для України.
Чи зменшиться рівень допомоги від США Україні, якщо новим президентом Америки оберуть не Байдена?
Чи зменшиться допомога Україні, якщо оберуть не Байдена? Звичайно. А тут не просто воно зменшиться, тут воно припиниться. Чи знає про це влада нинішня? Нинішня влада про це знає, і мова про це вже йдеться, і умови допомоги Україні, вони вже сформовані, тобто вони зупинені. І тут єдине, що може ще статися, що вони закриють ті обіцянки, які вони нам вже наобіцяли. А в майбутньому, ну, по-перше, переможе не Байден, це я вже казала неодноразово, і всі вже про це знають, ну, ті, хто може на це вплинути. Чи зменшиться допомога? Вона припиниться, а не зменшиться. От просто припиниться. А як будуть взагалі стосунки США і України? От, я дуже сподіваюся, що країна, яка наступне проявить себе як козел, будуть все ж таки не Штати, але Штати якусь таку неприємну демонстрацію нам все ж таки продемонструють. Тож, да, нам не дуже сподобається, як пройдуть вибори і чим це закінчиться саме для нашої взаємодії конструктивної якоїсь. Тож наші відносини збігають кінця.
Чи зміниться ситуація на україно-польському кордоні протягом найближчого тижня?
Так, зміниться.
Ну, якась вона така нерівненька ця ситуація. Тобто я не можу сказати, що всі такі, а, все, розходимось по домах. Ні, я такого не бачу. Ситуація почне змінюватись, і схоже на те, що все ж таки наші перевізники, наші люди почнуть повертатися, все ж таки досягнуть можливості покинути Польщу. Потім з'являється якась перепона, тобто тут якась буде ледь не диверсія, слухайте, тобто тут якась буде підступна ситуація, яку готують, хто це робить? Вороги наші. Все, без Росії не обійдеться. Тож дивіться, ситуація, яка планується, домовляться, найближчий тиждень домовляться, почнуть машини виїздити, почнуть людей відпускати. А потім трапляється якась подія дуже погана по карті Башта, Луна і сімка мечів, нам кажуть, що щось готується, якась диверсія, яка втрутиться і змінить плани ті, хто там перебуває. І все ж таки що? І все ж таки повернуться люди додому, але на це піде більше. Тут 2 тижні на це піде, а може і 3. Ні, ну тут все ж таки 2. Але якось події будуть розвиватися незаплановано, не без участі Рашки, але Рашка не напряму впливає на ці події. А от про польські тітушки ми вже казали, тут щось таке буде, тут будуть якісь диверсії, які призвернуть увагу багатьох інших різних країн та які стануть такими показниками для інших країн підсилити безпеку та взяти під контроль ситуації, які відбуваються на кордонах. Тож я пам'ятаю, що там не тільки в Польщі зараз ідуть блокування кордонів, і ситуація в Польщі, я не розумію, не можу вам передати масштаб цієї ситуації, але вона нам запам'ятається. У нас нехороша.
Чому американські сенатори закликають Байдена заборонити польоти до Китаю?
Це не про Китай, це про Байдена, тому що тут ніби вони намагаються зупинити Байдена в багатьох діях, в багатьох його намірах. І тут саме Не просто немає довіри до Байдена, а тут ніби немає розуміння і віри в те, що Байден може на щось вплинути. Знаєте, ну тут така ніби ситуація, не знаю, наскільки вона взагалі допустима, ніби не довіряють, що Байден поїде і з чимось хорошим приїде, чи що ця співпраця до чогось гарного призведе, тому що тут якась іде така, знаєте, тотальне розчарування взагалі в багатьох діях Байдена, і схоже на те, що просто досиди, нічого робити не треба, ні з ким співпрацювати не треба, просто дочекайся, коли твій час закінчиться. От більше на це. Тобто це не про світову політику, а це саме про відносини Конгресу до Байдена.
Чи є нині загроза небезпечних аварійних станів на ЗАЕС?
Ні. Ні, ситуація більш-менш під контролем. Це не цікаво і не потрібно ні нам, ані нашим ворогам. Чи буде якась ситуація? Тут щось будуть, якісь розмови стосовно Запорізької АЕС, але вони будуть інструментом для маніпулювання процесами, не більше.
Навіщо голова ДТЕК зустрічався з президентом Польщі та прем'єром Хорватії?
Передомовитись про щось, щось він їм пропонує, якусь стратегію, аби заробити та зберегти кошти. Але мета, про яку заявлена ця зустріч, вона брехлива, ну тобто ілюзорна підміна якась іде. Три карти брехні випали, і що знову карта зради, карта важкого грузу та неможливості. Тут не просто підтримки ми від них хочемо, а тут ніби ми пропонуємо якісь можливості, які є у нас. Ми пропонуємо щось їм, якусь нову співпрацю. Співпраця, яка потребує поступитися звичними маневрами, звичними процесами. Тобто якась інноваційна праця, співпраця між нашими країнами. Але все це чомусь якось завуальовано, все це якось без крапок і без чіткого розуміння, що далі, і до чого вони прийдуть. До чого вони прийдуть, не отримаємо ми від них те, на що ми сподіваємось. Тобто дуже схоже на те, що є якась ідея, є якесь розуміння, як втримати баланс та ще й заробити на цьому кошти. І буде запропоновано щось іншим країнам, вони ніби вислухають, вони ніби дадуть навіть якусь надію і щось пообіцяють, але все ж таки брехня, неотримання, і ми відлюдник і башта. Тобто ми не отримаємо від них те, на що ми сподіваємося. Це стосується опалювального, стосується комунікації нашої, стосується... Ми спробуємо встановити з ними нову співпрацю на нових нестабільних, можливо, умовах. Вони нам пообіцяють, але не виконають. І та допомога і підтримка, на яку ми сподівалися, нам надана не буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.